Доброго всім дня! Ви на каналі Копачі Збирачі. Фух, виїхали ми на поле. Поле гарне, під лісом стоїть. І стоїть крапка ПЧК по черняхівській культурі. Виїхали, ходимо, мабуть, хвилин 20, і в мене вже була перша знахідка. Знахідка така, як сапуточка, но як це показує, що тут точно стояла черняховська культура. І, друзі, кстати, роздаю крапки абсолютно безкоштовно. Тільки вам треба підписатись на канал, поставити лайк і написати мені. Я залишу свій номер телефона в описі на Viber чи Telegram і скину абсолютно безкоштовно. Практично всі області. Ладно, дивимося знахідки, підписуємось на канал, ставимо лайкосик і дивимося. Друзі, і в мене перша знахідка була ось така, такий обломаний кусочок від спинки від фібули. Ось така перша знахідка. Так що черняхи тут були. Ну, чому точно знаємо, що були, тому що Серік ходив тут і знаходив динарики раніше. Ну, тут було під кукурузою, зараз її прибрали і надіємося, що і сьогодні нам щось попаде. Ладно, ходимо, друзі. Ви тільки подивіться, попався мені язичок від пряжки, тільки гляньте, якого він розміру величезного. Представляєте, яка пряжка була? Да, аби її знайти, скласти, то взагалі просто бомбезно було б, гляньте. Це в мене перший раз така велика, чи такий великий хлястик цей попадається язичок. Ладно, забираємо, ходимо, вихожуємо. А ось іще попалось вістря стріли мені. Або накінечник. Гляньте, теж бомбезний. Попалось мені ще два кусочка скіфського зеркала. Тоже потім покажу. Ніяк я не знайду ціле, моя мрія скіфське зеркало підняти. Ось такий нак попався, круто. Ми на вірному місці. Подивіться, яка мені проколка випала. Дзвонила як жбонь якась, таким громким-громким. І тут гляньте, яка величезна, крутезна проколочка. Круто. Іде сторона, йде. Значить що? Крапки не брешуть. Фух, клас. Забираємо.
Подумав, що вже динарик. Друзі, гляньте, грудочка була, розламую кругляшок. І дзвонив як лимесний. Тоже там від 10 до 16. А потім придивився. Ні, це нам радянщина попалась. 15 копійок. Ну, тут не дивно, що вона попадається недалеко село. Так, 15 копійок, 1957 рік. Ну, все одно хай буде. Відправляється в хабарницю. І стан більш-менш гарний, так що вихожуємо. Друзі, переїхали ось на інше поле. Стояв хуторок, тут теж наки попадались, воно, гляньте, попід річкою таке. По черняхам не було жодного признака. Ну, стояв хутір і був хутір не бідний. Там далі ще й церква стояла. То хожу, мабуть, хвилин так 15 точно, і в мене перша знахідка була. Сигналів то багатенько, а знахідка більш цікава ось перша, гляньте, друзі. Мені попалась ладанка. Ладанка чи нательна іконка, як там правильно, вірно. Гляньте, вообще стан просто бомбезний, з петелечкою, з усім. Даже видно все, що пописано, там всі надписи. Ось така у мене знахідочка перша на цьому полі. Так що ходимо, друзі, ходимо. А ось і на цьому полі перший кругляшок у мене попався. Радянщина 100%. Ну, вона є. Друзі, дивіться. 10 копійочок. 1931 рік. Да, 10 копійок, щитовичок 31-го року. Ось такі мені попались 10 копійок, ще й стан нічогенький. Всі он розбралися там по полю, аж за горбом за тим ходять. Не видно нікого. Є трошки, хтось ходить один. Всі ходять, вихожують, ну, поки по знахідкам ніхто нічого не говорив. Ладно, будемо ходити. Ви тільки подивіться, переїхали на третє вже поле. Теж понад цією самою річечкою, гляньте, такий схил по тій стороні, на тій стороні поле, ну, на тій стороні річки, там стоїть точка ПЧК, ну воно вже засіяне. Ми вирішили перепровірити, тут не було нічого по карті. Ну, теж гарні схили, може десь якась хатка і стояла. І в мене був сигнальчик, зараз вам його покажу, друзі, ще навіть не витягував, дивіться. Ви бачите? Накінечник. Сімочка випала мені. Значить, і тут щось було.
Гляньте, та круто, семечка. Забираємо і вихажуємо. Кстати, тут раніше були луга. Видно, порозпахували їх. То, я думаю, якщо ми будемо тут перші, то може щось і знайдемо даже. Друзі, хожу, вихожу по цьому полю, то попався нак. Гляньте, якась штучка мені ще попалась. Бачимо в патіні. Що воно таке було? Ну, жалко, обломане. Що, хто знає, може якийсь амулетик, може хто знає що. Ну, я думаю, це однозначно або черняховське, або скіфське. Так що пишіть, хто знає. І гляньте, ще був сигнальчик, і ось випала мені якась ще штучка. Подумав, що проволока зразу, а потім подивився. Якась голочка ще на ній. Хто зна. Зразу б подумав, що кілечко височне розірване, так ні. Голка. Хто зна, що воно таке було, теж пишіть. Ну, видно, хоже накопано, значить, щось шукали. Значить, тут щось стояло. Ну, поки кераміка нічого не бачу. Ладно, ходимо, вихажуємо. А, кстати, попався ось такий на прошлому полі кусочок срібла від обручки. Ось такий кусочок попався. Ладно, ходимо. Друзі, а ось ми підійшли до машини, вилажимо знахідки. Да, настав період, коли не де хочеш копати, а де вийде. Все вже засіяно, їздимо вже так. Є незасіяне поле, вийшло, пройшлись, знайшли, значить знайшли. Не дивимося вже особо по картам, по всьому, аби тільки десь походити, тому що скоро почнеться період пляжів і, можливо, лісів. Ладно, вилажуємо знахідки і ждемо ще Валера дойде, і будемо робити обзорчик і їхати вже додому. Друзі, а ось і по знахідкам. Знахідки Тані з Equinox 600. Попалась ладанка, практично всім попались вони. Нак теж гарний.
Ой, не на.
Ну, Серік, не тобі, да. Потім закльопка джинсів, гудзик, радянська і дві ходячки. І ось якась, що осталось від пулі чи щось таке. Потім мої знахідки.
Пуля Черняховська.
Да, черняховська пуля, як Танюха нам каже. Мої знахідки. Два нака попались, кусочок фібули, радянська одна, друга, два кусочки ось такого скіфського зеркала. Коли я її знайду ціле, Серік обіцяв нам показати, да?
Ну, фотки.
Ну хіба фотка, звісно, вже ж не покаже. Потім проколочка, ось така якась штучка, хто знає, що воно таке. І якось так вийшло. Серіка знахідки. Серік сьогодні дав всім фору, да, як ти казав?
Да.
<laughs> Раз, два, три, чотири, п'ять радянських. Потім ось гляньте, який бомбезний гудзик попався. В якихось емалях. Це Андрюха буде в тебе видурювати його вже. Потім нак і кусочок від динарика. Срібного даже. Все одно знайшов, хоч кусочок не знайшов. Потім другий серік з 800 еквіноксом, що один, що другий. Цей взагалі мідячків надьоргав. Дві двушечки.
Кармана з дом.
<laughs> Да, дві двушечки. 1814, гляньте які. Потім ще двушечка. Тут року, на жаль, не видно. Гудзик, радянщина. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість радянських. Миколаївська двушечка. І ось теж такий якийсь жетон чи ладанка, хто знає, що це, он, гляньте. Що воно таке було? Хто розбере, то пишіть. Якась куриця чи щось там таке. Ось такий получився у нас коп. Кому понравилось, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте і до нових зустрічей.